Всім привітики на хвилі Києва.
Всім привіт.
Сьогодні ми з Сергієм зранку вирішили сходити в Sinsey. От зараз ідемо. Підкріпилися. Зварила я сьогодні соляночку. Вставлю зараз відео. Тож подивіться, що ми там витворяли. Ну, я в основному. <laughs> Сергій не витворяв. Ну, взагалі він мені завжди начищає овочі, коли вдома. Тож мені така допомога значна. Так, а йдемо, бачила, що вже завезли в Sinsey великодній декор, тож хочу подивитися. Ну і вам, звичайно, покажемо, знімемо. У нас тут один Sinsey невеличкий, поряд пройтися, а другий треба під'їхати. Ну, під'їхати там одну остановочку, можна і пішки пройтися, але ми лінуємося останнім часом. Ось, підемо поки той, що ближче. Сергій любить декор, да?
Угу. Обожнюю.
Ну, він спочатку не розуміє, на що воно, а потім йому подобається. Да? Так, дівчатка, сьогодні вирішила зробити, господи, солянку. <laughs> Але бачите, таку економ-варіант, тому що купили ось таку соляночку, заправку. Не знаю, перший раз буду таку використовувати. Була у мене колись ось така турчин, але зараз немає турчин, тільки ось така томатна з болгарським перцем. А з початком війни нема вже такої солянки. Дуже класна була, мені дуже подобалось. Взяли ось цю, побачили і вирішили зробити сьогодні соляночку. Не знаю. Мені що тут не подобається, що тут є в складі крохмаль. От крохмаль є, не знаю. Ось такий склад, дивіться. Ну, спробую. Як зазвичай буду варити. Ну, тут мені чого, що огірки вже тут є, і є маслини, не треба окремо все це робити. Коли немає нічого, то можна взяти баночку і <laughs> так, економ-варіант, да? І додам ще половину ось цієї. Я цю люблю, завжди додаю її і в борщ, і в супчики, і в тушковану картоплю, в тушковану капусточку. Мені подобається це все. Оце така заправочка. Це моя улюблена. Ще була солянка улюблена, але її зараз немає.
Так, готую. Так, а це бачите, що собі наробила. Попрала свої брюки, три пари, джинси і дві пари, одні чорні, одні сині. І не побачила, що, ну, не перевірила кишені. І оце серветка. Серветка, і я вже і два рази полоскала, але все одно треба чистити. <laughs> Додаткова робота. Ну, якось на джинсах нема такого, ну, не перевертала ще, не знаю. А ось на цих брюках звичайних ось така в мене халепка. Ой, так я цього не люблю, чистіння, і це прийдеться таким займатися. Прямо вона ось таке мені наробила. Не знаю. Готова у мене вже шкарпеточка, теж сохне. Майже висохла вже. Вже я другу розпочала, буде готова робота на понеділок. Сьогодні п'ятниця. Займаюсь хазяйськими ділами, тому що Сергій вдома. Тож треба годувати чоловіка. <laughs> Варю соляночку, зараз ще пиріг зроблю, такий тертий. І, може, м'яско зроблю в духовці. Покажу. Солянка така м'ясна. У мене, бачите, бедрышко таке куряче, домашньої курки і копчені ці, як їх, реберця. Ось такі копчені реберця. Більше нічого не буду додавати. Я думаю, що буде достатньо. Смакота. Хочу ще показати, як я запікаю м'яско. Значить, цибулька звичайна. Додаю сюди сіль, перець звичайний і пару столових ложок сметанки. Ось у мене залишок був, я додала. Оце все перемішую, можна навіть пожмякати, навіть пожмякати руками, буде ще краще. І, звичайно, філе. Оце у мене одна філешка. Теж я трошки поперчу, посолю. Додам, мабуть, часничок. Ось у мене такий часничок солений, сушений, <laughs> солений кажу. І просто на дно формочки я поклала оцю цибульку, а потім зверху викладу філешку. І, може, ще філешку зверху змащу сметанкою. Отак воно у мене буде стояти, маринуватися, поки там щось буду робити. А потім поставлю в духовку і через 10-15 хвилин можна додати там якусь начинку, чи гриби ви можете там додати, чи помідорчики. Я, мабуть, додам, у мене така є Суміш. Зараз покажу. У мене така є суміш, овочі для омлету, суміш овочева. Але вона така класна. Я її в омлетик її кладу. І отут помідорчик, цибулька і перчик. І ось я покладу на м'яско, на свою філешку, і зверху потрушу сирком. Все. Замість сметани можете використовувати йогурт, можете навіть майонез, якщо ви любите. Я не люблю запечений майонез, тож я або йогурт, або сметана, щось таке. Ну, так що воно дуже смачно пахне, як шашличок, коли оцей <laughs> маринується ось цей цибулька в солі, перчику і сметанці. Класно. Закваску можна якусь таку, знаєте, густеньку. Ну, щось таке кисломолочне. Так, готую, покажу потім результат. Ось тут і English Home є. Я щось забула, що тут English Home. О, такі мілашниці. Красиві яєчки, да? Класні. Це красиві. Скільки вони коштують? Щось не бачу, треба подивитися. З другої сторони зайти. Будиночки такі красиві. 149 гривень. Будиночок. Ось така дуже гарна. Дивіться, яка. 219. Диви, яка гарна капусточка і зайченятко. Ось така. Пасочку класти якась якраз ставити. 169. Так, а скільки ж оця, Сергій? Щось тут нема ніякої ціни на них. Може, в другому місці. Дивіться, які тюльпани гарні, як справжні. Диви, які тюльпани, як справжні. Клас. Гарненькі.
Вже залишились, бач, вже проліски.
Нет, куча всего, но это тут такое, что можно добавить. И вот такого, кстати, а, вон розы.
Тут, до речі, нема таких підставочок, як я бачила. Такі баночки 169. А це що для чого?
Ну, то есть капуста.
Просто підставочки такі.
Не, вазочки.
А ну.
Чи вазочка, чи чашечка.
А це під яйця.
Ну,
Підставочки під яйця, да?
да.
Клас, красиві. Капусточка така, да? <laughs> Ага. Може, візьмемо собі? Такі гарненькі. А ось це для яєць така, да? Ну, у мене є красивенька. Зайчик. Це скільки стоїть? Коштує? 389. Ну, таких підставочок, як я хотіла, немає. А це щось таке цікаве. А ось сьогодні. Якусь траву класти, чи паштетик, чи щось таке. 219. Симпатично. Ось тут дивіться, яка підставочка для яєць. Теж. <laughs> І скільки? 219. Гарненько. Це підсвічники. Ось такі під пасху. Під пасху такі. Але мені такі завеликі. Я хотіла другу. Так, а це скільки коштує? Нема, щось не йде. Невідомо. Ну, мабуть, 219, як і оце. Це теж такі підставочки. Так, а це що таке? А, це теж такі зайчиня. Тарілочка така. 219.
Це щось таке, не знаю. Такі. От Сергій каже, що йому зайчиня більше з Різдвом асоціація, а курча з Пасхою, з Великоднем. А вам як, напишіть. 149. Такі симпатичні. Так, це якісь теж чашечки, да? Весняні. Гарні. Да, тут у нас небагатий вибір в Sinsey. Ми на наступному тижні підемо в той дальній. Тому що тут, ну, все, що тут є, ось. Морквина, ось, бачите, <laughs> така, все, що тут є. 189. Там більше вибір, туди і підемо. Бо те, що я хотіла, тут навіть і немає його. Оце дійсно кажуть, поїжте, а потім ідіть в магазин. Зайшли в Новус, <laughs> навіть нічого не купили, вийшли з пустими ручками. Да, Сергій? Нічого і дивитись не хочеться. <laughs> Ой. Зараз сходимо в Сільпо, там по знижці оці норвежська, як вона?
Сіль.
Сіль, да, Норвежен, по 135 гривень рекламують, то візьмемо її. Ну, це у нас запланована така покупочка. І хлібчика нам треба. Ось який магазин, булочка, давай зайдемо.
Та ні, там народу.
Так може тут хліба? Ну, народу багато, може все смачне все.
Та тут нема хліба. Тут нема хліба, тут солодощі.
Ну, пішли зайдемо.
Тобі лиш би ходити.
О, печиво різне всяке. З гарбузом, сочник, тертий пиріг,
Кава, чай, масляний, 37,93, кава,
пиріг тертий.
Давай. Непогано.
І каву можна попити. Ну, пішли. Може, тертий пиріг зробимо самі дома?
Давай.
Ти ж любиш?
Да.
От бачиш, надихнулися.
Да. Обережно тут да.
Да, надихнулися, бачиш? Зробимо тертий пиріг. Зайшли в магазинчик рибний, дивіться, які лобстери, хвости. 4000 кілограмчик. Красиві. Ось такі краби. Ось такі краби королівські. Так, хочу зняти корзинку, кошик наш, поки стоїмо в черзі. Там трошки концерт, то отак. Тунець взяли ось такий шматочками слабосолений, була знижка. Наше улюблене сальце. Ось таке масло зараз по 70 гривень. Так, потім взяли моцарелку, теж знижка. Ось такі сержику взяли смачні снеки. Ну, ось так, і ще знижка 30%. Взяли оселедця 4 штучки. І набрали різних ковбасок. Хлібчика, звичайно, взяли. І ковбасок за знижками нарізку. Це наша слабкість з Сергієм, ми не можемо пропустити. А також оцей сир гауда. Зараз нарізка 300 грамів, 109 гривень. Тож теж взяли, непогана ціна. Все. Ось весь наш кошик. М'яско. Я його відкриваю. Воно вже пахне як шашлик. <laughs> Так смачно. Так, я, ви знаєте, хочу ще додати діжонської гірчиці. Я її трошки змішаю зі сметаною і змащу. Ну, десь чайну ложечку додам. Це так камеру поставила, що в мене нічого не видно. Так, і трошки сметанки. Ось так, 2 чайні ложки. Так, смащую. Ой, щось, господи.
Все ось так змастила і накриваю фольгою. Ще ж забула, ще ж я оцю суміш хочу покласти. Бачите, тут ось такі прямо помідорчики, перчики. Хай воно тут буде класно, смачно. Такі ми такі. Я з помідорами люблю все. Ось хай він тут мені і робить погоду. Трошки оцього ще цибульки. Ой. Так пахне, оця суміш взагалі дуже класно підходить для... Це я купую в Велмаркеті або кишеня є. Велмаркет. Ну, у нас Велмаркет і велика кишенька ще, як не знаю, чи просто кишенька. Оце 400 грамів тут 30 з чимось там гривень, чи 35, чи 36, чи 31, щось таке. І дуже ця суміш смачна. Так, все достатньо, я думаю. І накриваю фольгою. Так, ставлю в духовку 180 градусів десь на 10-15 хвилин, а потім сирком потру. Так, дивіться, я достала з духовочки, ось воно таке гарненьке. Зараз я трошки розкладу, тому що вони ж були заморожені, а зараз розморозилися. 20 хвилин вони у мене постояли, трошки почали пропікатися. Все розморозилося. Навіть, ви знаєте, не сильно розморозилося, хоча 20 хвилин простояли, м'яско майже готове, біленьке таке. А це так, все. Трошки, мабуть, присолю помідорчики, томатики. Так, і що я роблю? Я натерла сирочок і притрушу сирочком. Уже так пахне, оце перчик з цієї суміші, помідорчики. Це щось неймовірне. Все.
Така смакота буде на вечерю. Це буде на вечерю. Потім Сергій потер звичайну капусту, але це вже така молода капусточка. Я просто заправлю її чимось, може сметанкою, а може й майонезиком. Подивимось. А може маслі. Ні, маслом не хочу, олією не хочу. Заправлю. А, у мене є йогуртик. От я йогуртиком заправлю. Посолю і заправлю йогуртиком. Просто такий салатик буде з оцією м'яском запеченим. Гарнір я ніякий не буду робити, тому що це вечір, і ми вже не сильно хочемо ніяких гарнірів. Я останнім часом, якщо роблю, то тільки пасту, як окрема страва і все. А так, ну, може, ще гречку іноді зварю, а так ніяких гарнірів не роблю. Дивіться, яка смакота з пилу з жару. Дуже смачно, отакий шматочок м'яска запеченого. Да, з таким салатиком з капусточки або з якимось другим. Смачно на вечерю. Так що ми зараз будемо вечеряти. І всім всього доброго і смачного.